Засвід стали козаченьки в похід з полуночі, заплакала марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає, мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся! Через чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться. та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою марусеньку, як рідну дитину, прийми ж її, матусенько, бо все в Божій волі. Бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж би то, мій, синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала? Засвіт стали козаченьки в похід з полуночі, Заплакала марусенька свої ясні очі.